Ну, от сьогодні вирішила викласти таке відео, мій рукодільний куточок і мої станки. Лампочка направлена, вона легко керується. І ось мега зручна поличка. На ній купа всяких потрібних речей. Це маркер. Тут у мене знаходяться дешевенькі нитковдягачі, поки я прім не купила. Тут такого ж плана нитковдягач. І оце чудище під назвою автоматичний нитковдягач. Тут у мене ниточки, рукодільний блокнот, якщо я щось придумаю записати. Ось ручка цього блокноту.
Це був край ящика. Ящик використали. Я хотіла сказати чоловіку, що коли вішав, отбив цю штуку, а потім подумала, це ж клас, туди можна магніт причепити. І тут у мене голочки запасні, до яких не може дістати дитина.
Ось так зберігається робота, щоб на неї не потрапляло світло і пил, коли я нею не вишиваю. Це, до речі, теж моя робота. Це я сказала, що перший і останній раз в житті вишиваю бузок, це якийсь совітський журнал, як попало підібрані нитки, ну, в общем, це із дівочих робіт. Вишивалася як накидка на телевізор, ну, так вона. Станочок у мене такий от самий простий. В принципі, він, оцей тримач, він розрахований більше на п'яльця. Ну, от куснапи от такого розміру він уже ледве тримає. Цей станок привезла мені, подарувала на день народження Буковинка Лада. От, дякую тобі, Ладушка, ще раз. Це перший єдиний мій станок. Ну, я йому зробила декілька апгрейдів. Ну, і так поближче виглядає вид на станку. Значить, оце основні куснапи, які у мене є. Вони дуже великі, щось типу 18 на 18. От, ось магнітик знову пристроївся під цю. Ось мені привезла лорейновську штуку. Ну, всі знають, що вона не магнітиться, тому нитковдягач у мене, зато він зручно у мене лягає під губкою. Тобто він у мене для цього станка.
Ну, от так
Так виглядає закінчена модернізація станка. Ось я, крутячи цей гвинт, отримую легкий доступ до звороту. Станок переставили, він став трошки стійкішим, трошки менше гойдатися. Ну і, в принципі, я його притримую ногою, щоб він не трясився, бо, в принципі, тремор іде. Але якщо тримати ногою, то нормально. Ось так виглядає <laughs> прикріплення планки для схеми.
Схема тримається на тримачі, на липучці. Це звичайна планшетка з канцтоварного магазину. Ручка, до речі, дуже зручно мені нею закреслювати. Це дитина загубила моя старша цю ручку, вона червона. Десь тут є закреслення. Ось. Я можу неї як завгодно замальовувати, але символ залишається видимим. І чоловік мені зробив отакий от ключ для барашків. Йому тут станки я декупажити не буду, ключ це обов'язково декупажу. Ось у нього вхід. От там, де глибша дирочка, оце вхід. Це він так надягається. Може, воно виглядає і не дуже гарно, зато воно працює легко, зручно в руці. Я просверлив ще одну дирочку, щоб можна було його повісити. Заодно. Ну, я докладний огляд робити не буду, але хочу сказати, що я в захваті. Я дуже задоволена. І от коли маленький спить, це от знаходиться в цій же кімнаті, де мій рукодільний куточок, я або шию, скільки він не прокидається з звука машинки, або крою, ну, звісно, коли не такий бардак на столі, або, як зараз, я